Продається затишна смарт-квартира на вулиці Фейербаха, три з капітальним ремонтом і стильним дизайном. Власники вклали в квартиру всю свою душу і увагу до деталей. Тут все зроблено для вашого комфорту. Нові труби, проводка, металопластикові вікна, двофазний електролічильник та бойлер. А ще є пральна машина та корпусні меблі за оригінальним дизайнерським проектом. Електричне опалення забезпечить вам тепло та затишок в будь-яку пору року. Ви завжди зможете насолоджуватися спокоєм на тихому подвір'ї з дитячим майданчиком. Локація цієї квартири ідеальна. В двох кроках протікає річка Харків. Зручна транспортна розв'язка дозволить вам швидко дістатися куди завгодно. Всього п'ять хвилин до зупинки транспорту і десять хвилин до Майдану Конституції та торговельного центру Никольський.